Останню сльозу проковтнула, вечерю солону сумну, Ще вчора, сьогодні забула, бо тричі вертала зі сну, а сонце повзе виновато до сходу від зору людей, і з нього все золото знято, печалю голодних очей. Знов сон обійма. Чи що інше висмоктую сили бажань, життя від безпам'ятства гірше, де горя народного грань, ще й сутінки лізуть у хату, страхами із темних кутків, нікого не можна впускати, бо ніч то притулок катів? Простіть неоплакані душі, Що нехтуєм звичай батьків. Простіть покоління грядущі з майбутніх щасливих років, нас лихом хотіли зігнути убоством голодних умів, до рабства серця не вернути, хто право їм дав, хто посмів, насильно народ побороти, що жив понад тисячу літ, хоч станем в ряди до голоти, не зрадимо батьківський рід. З малої надії, зернини розквітне зоря вікова, Не згасне ім'я України, допоки в нас пам'ять жива.